Вітаю, ви дивитесь підсумки, аналізуємо події тижня, що минає. Надати допомогу та вміти стріляти. У Львові розгорнули намет для охочих цьому навчитися.
Як зробити штучне дихання, зупинити кровотечу і пробити легені? У Львові почав діяти Центр інформаційної безпеки міста. Будь-хто зможе сюди прийти і навчитися, як себе поводити в екстремальних ситуаціях, як зберегти життя собі і своїм товаришам.
дванадцять годин на збори і в підвал. Вода, світло, каналізація та вентиляція. Там усе приготовлено на випадок бомбардувань.
У разі надзвичайних ситуацій мешканці можуть сховатися в ось таких бомбосховищах. Знайти їхні адреси можна в під'їздах свого будинку.
Побачити місце дислокації ворога і оцінити його запаси зброї. Це можливо, якщо вміти керувати безпілотниками.
Волонтери-авіалюбителі навчають військових авіаремеслу. Є небагато часу, мають встигнути до того, як військові поїдуть у зону АТО.
Поінформований, значить озброєний. Львів'яни мусять бути готові до всього. На площі Ринок облаштували інформаційно-практичний центр безпеки міста. Запрацював він вже цієї п'ятниці. Там вчитимуть надавати долікарську допомогу та проводитимуть заняття з цивільного захисту. Також на місці можна записатись на різноманітні курси та тренінги, зокрема з військової підготовки та самозахисту.
Витирай кров якомога швидше. Потрібно випустити повітря. Тримай сильно. Сильно! Так, я зрозумів.
Раніше ми це бачили лише у фільмах.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Коли немає серцебиття і дихання, приступаємо до серцево-легеневої реанімації.
Тепер просто в центрі міста пояснюють, за десять секунд людина має вдихнути, якщо ні – прямий масаж серця.
Затискається ніс, відкривається рот, піднімається підборіддя, два вдохи впродовж п'яти секунд. В подальшому, в подальшому натискання на грудну клітку.
Все це лікарі медицини катастроф пояснюють протягом цілого дня. Як проколоти легеню, як зупинити кровотечу. Ці питання в львів'ян викликають мовчанку.
Що ми тут можемо зробити?
А тут не знаю даже.
Ми можемо просто затиснути. Ми можемо навіть пальцем затиснути, якщо ви маєте захист, обов'язково захист. Ви можете тимчасово затиснути пальчиком судину.
Боюсь усіх всіх відкритих порізів, ран, це кісток.
Трохи моторошно.
А от львів'янка бабця Люба, хоч і медик, знає ціну таких курсів.
Колись траплялося в селі, але я розгубилася, а тепер я була молода, розгубилася, тепер не розгублююся.
А справа насправді йде лише в впевненості, тому що коли людина лежить, їй потрібно надавати першу медичну допомогу, страх може скувати абсолютно людину, щоб це зробити. Якщо людина вміє це робити, то відсоток цього страху, який вона може побороти, буде набагато більший.
А от Філарету з батальйону «Донбас» про страх можна і не розповідати. Пам'ятає, як там на фронті врятували товариша з пробитою легенею.
Для того, чтобы он выжил, надо было делать, надо было прокол делать дополнительно. Представляете, еще одну дырку делать. Мы сделали, спасли человека.
А якщо до центру далеко, навчитись медичній допомозі можна буде у районних лікарнях.
Будуть в визначені дні, в визначені години працювати наші лікарі, які будуть мешканцям, всім бажаючим, без обмежень розказувати і вчити, і показувати.
А от поради від вибухотехніків можна отримати лише в наметі і ще й приміряти шолом.
Це щоб захистити трохи від ударної хвилі.
І навіть повправлятись в рукопашці, все це в час війни потрібно як ніколи. Хочеш миру – готуйся до війни.
За останні роки достатньо були розслаблені в нашій країні. Це є наш громадянський обов'язок – організувати в місті чітку оборону. Невідомо, що буде за місяць, за два, за три, але сильних ніколи не рухають.
Навчання проходитимуть три місяці. Окрім вміння поводитись в екстремальних ситуаціях, вчитимуть і стріляти. Кожен охочий на такі навчання може записатись у тому ж наметі. Христина Шевченко, Віталій Дорош. Підсумки тижня.
Куди ховатись у разі надзвичайної ситуації? У Львові продовжують готувати приміщення на випадок терористичних загроз та техногенних катастроф. На під'їздах з'явилася інформація, де вказано розміщення бомбосховищ, а в інтернеті скільки коштує його орендувати.
Вода, світло, каналізація та вентиляція у підвалі – усе приготовлено на випадок бомбардувань. Тут можуть розміститись зо три сотні людей. У кожному під'їзді розвісили оголошення, де знайти укриття.
На дошках оголошень розміщено самі оголошення, де знаходяться самі укриття, що потрібно з собою брати, дії мешканців при об'яві надзвичайної ситуації, що мешканці повинні взяти з собою документи, не більше п'ятдесяти кілограмів ручної кладі.
Під час надзвичайної ситуації від сигналу дається дванадцять годин на збори. Мешканці у цей час мають взяти необхідні речі, а комунальники підготувати приміщення остаточно.
За цей час силами Л К П, також за допомогою мешканців даного будинку, які, чи даних будинків, які в цей час будуть не задіяні десь на, на виробництві, значить, підключається вода, тобто врізаються крани.
Такі стіни, перегородки, які в разі надзвичайної ситуації чи тривоги сигналу, вони протягом тих дванадцяти годин, які надаються, вони будуть демонтовуватися для того, щоб збільшити цю площу, для того, щоб кількість Мешканців може таким чином.
На Сихові тисяча п'ятдесят шість укриттів, які є у підвалах будинків. Вони можуть евакуювати п'ятнадцять відсотків населення. Решта під час надзвичайної ситуації ховатиметься у підземних парковках та переходах. Ось на цій підземній парковці є навіть сім баків з водою. Зараз вони страхують від пожеж. У крайньому випадку знадобляться, аби зберігати воду.
Ці баки можуть використовуватися просто як накопичувачі води, тому що, ну, в таких ситуаціях екстремальних, якщо, наприклад, потрібно буде укритися.
Також на балансі львівських підприємств є понад сто сімдесят захисних споруд. Вони лише для працівників підприємств. Частина бомбосховищ збереглась у доброму стані ще з часів холодної війни. Та частина споруд затоплена. Зокрема, на автобусному заводі у воді шість таких приміщень. У центрі Львова ресторани та кафе зайняли чимало підвалів. Та клопотів із цим немає, запевняють надзвичайники. У разі біди усі придатні підземні споруди будуть використовуватись для укриття людей.
Є все в цьому ресторані, є підвальне приміщення. Значить, ще раз кажу, що протягом дванадцяти годин воно облаштовується під укриття. Кожен ресторан, якщо то ресторан нормальний, він має своє підвальне приміщення. І там можна, залежно від кількості і об'єму, значить, загальний розрахунок іде один квадратний метр на одну людину.
В інтернеті з'явилось оголошення про оренду бомбосховища у Львові. Ціна питання – дві тисячі гривень на місяць. Ольга Зеліско, Роман Миленький, Володимир Квятковський. Підсумки тижня.
Побачити техніку ворога чи розвідати місцевість, не будучи на території противника. Таке можливо завдяки безпілотним літачкам. Військових окремої аеромобільної бригади волонтери вчать керувати такими апаратами. Спершу вправність тренують на комп'ютерних симуляторах, а навички застосовують на ділі.
Три одиниці він за тебе веде.
Угу.
От пориви вітру, щоб ним не хитало, він його якраз схоладжує.
Стабілізуєте.
Так.
Так, авіамоделісти показують військовим, як працює безпілотна авіакухня. Вирішили допомогти армії після того, як побачили сюжет про таких же ж дніпропетровських активістів. Львів'яни придумали, як із іграшкового літачка зробити недорогу розвідувальну машину.
Продумано, зібрано нами. Деякі деталі замовляли з інтернету, деякі тут, в Україні, ми вже підібрали. Як мінімум треба мати спеціальну освіту для того, щоб це зібрати. Такий зібрати, допустимо, наземну станцію коштує приблизно дві тисячі доларів. Ось, збирати її треба два тижні.
Комплект безпілотного апарата коштує близько трьох тисяч доларів. Може бути дорожче чи дешевше, залежно від комплектації. Головна перевага такої авіації – тактична розвідка. На екрані можна відслідковувати, і де базується ворог, і які запаси його техніки. Літак «Хантер» здіймається на висоту до трьох з половиною кілометрів, летить із швидкістю сімдесят кілометрів на годину.
На одному акумуляторі, так от зараз, так, він може літати, залежно з яким газом, з якою швидкістю, чи з підйомом, чи по прямій, Е, Від години до півтора години. Ну так, в середньому. Якщо поставити більш сильніші акумулятори, то може бути і дві години.
З десяток військовослужбовців спершу тренуються на комп'ютерному симуляторі, а далі навички шліфують під час справжнього керування.
Здесь немножко, во-первых, как бы и проще, и свои сложности есть, потому что на компьютере там видимость ограниченная, небо, земля, там свои сложности. Здесь все-таки и обзор лучше видно, все-таки больше аппаратуры для управления, вот, поэтому вроде как немножко проще.
Коли сяде приземлиться, тоді оцінимо.
Так. Тобто сам польот контролювати достатньо просто. От легко злетіти, легко летіти, коли він вже на висоту набрав, а важко приземлятися. Тобто в основному на програмі симуляторів основна проблема виникає з посадкою.
Збити такий літачок дуже складно, розповідають авіамоделісти. Сам він невеликий і швидкість має чималу. Корпус із пінопласту, тож стрілецької зброї не боїться. Військові певні – це поміч на фронті.
Дивуюсь тому, наскільки все пішло вперед. Я думаю, що це дуже сильно допоможе нашим військовослужбовцям, які є на Сході, і зможе зменшити наші втрати серед, серед них.
Самотужки авіамоделісти зібрали два апарати і після навчань передадуть військовим. Аби виготовляти нові безпілотники, залучатимуть кошти благодійників та усіх небайдужих. Ірина Панчишин, Віталій Дорош. Підсумки тижня.
Він із Криму, вона зі Львова. Він офіцер, який нещодавно повернувся із зони АТО. Вона чекала його півроку. Історія справжнього кохання, яке здолає усе.
З війни на власне весілля Ірина та Георгій міцно тримаються за руки, адже їхні стосунки загартував час та війна. Ірині довелось чекати свого нареченого півроку. Георгій повернувся із найгарячішої точки України лише чотири дні перед весіллям. І тепер пара стала на рушничок щастя.
Я, Георг, беру тебе, Ірину, за жінку. І прирікаю тобі любов. І прирікаю тобі любов.
Шість місяців чекання пройшли у молитвах. Наречена вірила, її Георгій обов'язково повернеться живим.
Мабуть, найперше це віра, молитва, терпіння, от, і чекати так, як ніхто не вміє. От, і любов, звичайно, дуже сильно його кохаю.
Про своє перебування у зоні війни у день весілля Георгій розповідати не хоче. Зізнається лише, що був за шість місяців бойових дій усюди.
Старался, ну, вообще не рассказывать. Первых месяца четыре Ира думала, что я в Полтаве. Ну, а потом, как бы уже, соответственно, когда по телевизору все стали более высвещать, ну, все стало известно. Ну, общаться удавалось, в принципе, ну, не всегда, потому что, ну, частенько со связью проблемы, то есть, ну, зачастую бывало, что через спутники звонили, <laughs> через военные.
Георгій розмовляє російською мовою, Ірина українською, але це абсолютно не заважає їм порозумітись. Лейтенант Збройних сил познайомився зі своєю майбутньою нареченою під час покладання квітів. Зараз у Георгія відпустка, проте він готовий воювати і далі.
Ну, конечно.
Конечно, вернусь, если нужно.
А це вже інша історія кохання. Наречений сержант Нацгвардії. Замість весільного костюма – камуфляж. Адже Олександр збирається вирушати воювати у зону АТО. Тому одружуватись молодята вирішили несподівано.
Я не пропонував, вона пропонувала.
Познайомились Лідія та Олександр через оголошення в газеті разом уже дванадцять років. Відкладали весілля до кращих часів.
Ми познайомилися несподівано через газету в об'яві. Ну, розписуватися вирішили через скільки років, п'ять, мабуть, пройшло. Ну, сталося так, що ми не розписалися, обручки купили, ми їх носимо. Ну, а тепер якби так не, як несподівано і не, незвично вирішили одружитися.
Закохані пишуть заяви та показують повістку, тож чекати місяць на церемонію їм не потрібно.
Чи ви, Лідія Іванівна, за власним бажанням вступаєте у шлюб та готові все життя бути вірною дружиною Олександру Михайловичу?
Так.
Олександр та Лідія повертаються святкувати весілля до батальйону Нацгвардії, а завтра знову на полігон.
Встали зранку після підйому, привели себе в порядок. І сразу сюди. Сейчас приїдемо і далі працювати. На полігон, на учення.
Військові готові захищати рідну землю, їхні дружини, впевнені чоловіки, обов'язково повернуться з перемогою. Ольга Зеліско, Віталій Дорош, Роман Миленький. Підсумки тижня.
І далі у програмі про інші важливі події цього тижня. Врожай як ніколи, Львівщина готується до рекорду зі збору картоплі.
Час збирати картоплю. Аграрії кажуть, врожай нівроку, тож і ціни цього сезону мали би бути демократичними.
ДАІ відкриває полювання на балакучих водіїв. До тих, хто любить потеревенити за кермом, упродовж вересня буде особлива увага з боку даївців.
Даївці полюють на балакунів. Водіям теревені по телефону під час кермування можуть коштувати до півтисячі гривень.
Форум видавців триває. п'ятдесят п'ять локацій, триста авторів з різних країн світу та дві сотні видавництв кілька днів у Львові.
Те, що форум видавців стартував, це є само собою цікаво, адже була така загроза, що він просто-напросто не розпочнеться.
Цьогоріч картопля вродила. Торгівці ж бідкаються через гарні врожаї, худнуть їхні прибутки. За рік бульба скинула гривню на кілограмі. На цей товар курси валют вже не впливають. Хоча на бульбі взимку економити українцям не доведеться.
Час збирати картоплю. Аграрії кажуть, врожай нівроку, тож і ціни цього сезону мали би бути демократичними. Одна іншої ліпша. Так про нинішній врожай картоплі кажуть селяни, які масово вийшли на городи. Дрібноти небагато, та і її треба буде наступного року на насіння, але загалом вродило на славу.
Гарна бульба порівняно з минулим роком.
Більша, та?
Більша, ну. Знаю, минулого року, ну, та були і різні такі, бачите, а цього року вже і така родиться, і більша. На.
Мають сезонні калими зараз і місцеві фірмани та трактористи. Лопатами копати бульбу по селах вже не в моді. Плужком і скоріше, і зручніше.
Кінь тако підгорнув нам, а ми його вибираємо. З таким рівчаком йдемо, і ми зверху позбираємо, позбираємо, а тоді ще прийде такою бороною конем за поскородами ще раз позбираємо.
А так тепер збирають сотні гектарів картоплі із полів. Задіяно дві людини та стільки ж техніки. Втім, ось такий картоплезбирач дозволити собі може не кожен фермер. Його ціна як нового Роллс-Ройса – більше п'ятисот тисяч євро. Втім, із своєю задачею міні-завод справляється на ура. На найбільшому підприємстві Львівщини зі збору картоплі, яке обробляє близько тисячі гектарів полів, вже готуються до рекордного врожаю. Об'єми вже нині вражають. Фахівці пояснюють, завдячувати треба ранній весні. Прогнози оптимістичні.
А якщо врахувати, що цього року, по інформації картоплярів, яку ми маємо, в всіх регіонах картопля є досить добрий врожай, можна очікувати, що ціна буде нижча, ніж минулорічна зимова.
Торговці ж картоплі при дорозі бідкаються. Через гарні врожаї худнуть їхні прибутки. За рік бульба скинула гривню на кілограмі. два п'ятдесят бульба, та? А минулого року скільки було?
три п'ятдесят.
А, тобто дешевше, та? А як купують?
Ніхто не купує.
На цей товар курси валют вже не впливають. Хоч на бульбі взимку економити українцям не доведеться. Віталій Кубліков, Роман Миленький. Підсумки тижня.
У Львові, схоже, з'явилися серійні викрадачі. Вони масово цуплять дощоприймачі та люки. Перший у антирейтингу – Сихівський район міста. Тут тільки з початку вересня вже вкрали тринадцять решіток, дві за останню добу. У ратуші підраховують збитки. Ціна одного дощоприймача, залежно від розмірів, становить близько півтисячі гривень.
Одразу п'ять решіток поцупили біля стадіону «Арена Львів». Їх приварили тільки перед Днем Незалежності. Не стало металевих покришок і на вулиці Пасічній та Хоткевича. А це перехрестя вулиць Скрипника Драгана. Місцина з усіх боків оточена житловими будинками. Та це не стало на заваді крадію металу. Таких жнив навіть досвідчені комунальники не пам'ятають давно.
Ми тільки відновили ті решітки, вже маємо викрадену четверту решітку.
Доводиться ставити ось такі тимчасові парапети, аби, бува, ніхто не вскочив у вирву. Вже замовили нові решітки, комунальники бідкаються, не встигають виготовляти металеві каркаси. Злодії працюють оперативніше. Втім, львів'яни ганять владу.
Ну, я бачила, що багато було і багато є. Наказувати таких треба, знаєте. Якби то німець відрубав би ногу, руку, і він би більше не йшов.
А хто за тим дивиться, щоб їх не крали? Ніхто не дивиться. А хто несе якусь відповідальність? Ніхто не несе.
У ратуші кажуть, фіксують кожен випадок крадіжки, знають навіть, де саме приймають такий металевий крам. Цю інформацію передають міліціянтам. Чиновники свідомі, що мають справу із мафією. Одні збирають металобрухт, інші його приймають залюбки. Крадії продають це все за безцінь, у той час як місто закуповує їх за вартістю в десятки разів більшою.
Показали пальцем, отут приймають, записав, тут приймають, записав. Каже, хотів фотографувати, каже, ні в якому разі, ще машину поб'ють. Звернулися в правоохоронні органи з даного питання, щоб перевірити ті прийомні пункти в гаражах, сараях і що нелегальні. Ну, цього зроблено не було. На жаль.
Крали і будуть красти. Кришки люків також безбожно знімають, констатують у водоканалі. Тож комунальники їх міняють, поки металева покришка ще на місці. Кажуть, з таким колодязем не так і просто справитися. Він має вже кілька антивандальних рівнів захисту.
Красти можна все, то є правда. Але то, то легше вкрасти. Тому що взяв одну кришку, все. Йому того достатньо. А тут кришки ви не візьмете, тому що, тому що бачите, є замки. О, з одного і з другого боку.
Як вихід, все частіше монтують і полімерні люки. Чавунна покришка коштує тисячу гривень, полімерна – шістсот. Але їх можна ставити тільки на газонах, пояснюють фахівці. На дорозі вони не витримують натиску. Утім, вже є факти, коли і їх цупили. Віталій Кубліков, Олексій Шелковий. Підсумки тижня.
ДАІ відкриває полювання на балакучих водіїв. До тих, хто любить потеревенити за кермом, упродовж вересня буде особлива увага з боку даївців. Штраф за розмову по телефону зовсім не мінімальний – близько пів тисячі гривень. Якщо ж при цьому виникла аварійна ситуація, покарання може зрости до восьмисот п'ятдесяти, а ще можна позбутися прав на півроку, а то й на усі дванадцять місяців.
Говорять всі, в одній руці кермо, в іншій трубка, просто під носом у даївців. Дуже часто дозволяють собі теревені і водії переповненого громадського транспорту.
Коли водій спілкується по телефону, він відволікається від, від дороги і не може нормально контролювати рух свого автомобіля, при виникненні навіть небезпеки від, вчасно відреагувати на зміну обстановки.
Вичислити з потоку транспорту балакунів зовсім не складно. Захопившись розмовою, ті не помічають поруч себе у сусідньому ряді навіть даїшної машини. Втім, відмовка завжди знайдеться.
То був терміновий дзвінок.
Для цього ви повинні використовуватися або блютузом, або вільними руками, або можна було зупинитись.
Я хотів включити якраз Bluetooth. І хлопці, немає де зупинятись просто.
У ДАІ підкреслюють, під час базікання по мобільному телефону реакція водія сповільнюється і йому потрібно втричі більше часу, аби зреагувати на непередбачувану дорожню ситуацію. Як результат, гальмівний шлях збільшується приблизно на двадцять п'ять метрів.
Керуєте транспортним засобом, спілкуєтеся з засобами зв'язку. Що призвело вас до цього?
Признаю свою ошибку.
І така помилка має свою ціну від чотириста двадцяти п'яти до п'яти сотень гривень. Практично всі водії за невеликим винятком схильні до ефекту перемикання уваги з управління автомобілем на розмову, констатують психологи. Втім, жінкам, як не дивно, властивіше і робити два діла одночасно.
Люди, які є більше холерики або, або сангвініки, ну такі, скажімо, екстраверти, вони більше, в них краще виходить переключати увагу, але при цьому увага є, можливо, менш стійка, ніж у флегматиків, допустимо, чи меланхоліків, які є інтровертами.
У салоні мобільного зв'язку показують аксесуарів для безконтактної бесіди по телефону більш ніж достатньо. Вільні руки за кермом обійдуться від тридцяти гривень і до п'яти сотень. Ціни залежать від марки та виду самої ж гарнітури.
За кермом, звичайно, що буде найзручніше, це є Bluetooth. Немає шнурів, не можна запутатись, звук хороший. Один штраф – це є один Bluetooth.
Профілактична акція ДАІ проти говірких водіїв триватиме до тридцятого вересня. Вікторія Васкевич, Віталій Кубліков, Володимир Квятковський. Підсумки тижня.
п'ятдесят п'ять локацій, автори з різних країн світу та дві сотні видавництв. двадцять перший книжковий форум, попри напружену ситуацію в країні, не втрачає обертів. У його програмі рекордна кількість заходів – дев'ятсот шістдесят. Участь у форумі беруть триста сімнадцять авторів з України, Австрії, Албанії, Білорусі, Болгарії, Боснії і Герцеговини, Грузії, Італії, Ісландії та Канади. Цього року, окрім літературної місії, найбільший форум України виконуватиме і благодійну.
Четвер – день для розгону. Ще не всі видавці приїхали і не всі розклали свої стенди. Але не всіх тут і чекають, до прикладу, російським виданням до Львова зась.
З огляду на ситуацію, бо російський стенд фінансується російським урядом. Було би вже зовсім недоречно, якби стенд, профінансований урядом країни-агресора, був на форумі.
двадцять перший форум міг і не відбутися, коштів на проведення в організаторів катма, а ще багато скептиків, які вважають, що в контексті загальнонаціональних подій форум не на часі. А от львівський міський голова Андрій Садовий навпаки каже, книга – це те, що нас може врятувати від війни. За час, проведений на форумі, мер придбав їх декілька, більшість з військової тематики. Адже чиновник переконаний, що сьогодні в Україні війна не зброї, а інтелекту.
Багато людей хотіли би, щоб ми зараз сиділи в підвалах, були, знаєте, в плачах, в сльозах. Так, є біда, так ми хоронимо наших хлопців.
Але книжки були і тисячу, і п'ять тисяч років назад. Книжки сьогодні, вони завтра будуть. Власне, сьогодні треба читати мудрі книжки, сьогодні треба читати книжки з військової підготовки. Сьогодні себе треба гартувати, гартувати тіло, гартувати дух.
Незважаючи на те, що старт книжкового ярмарку припав на розпал робочого тижня, відвідувачів тут чимало. Деякі навіть жертвують обідньою перервою, аби придбати собі чи дітям цікаву книгу.
Я купила видавництва Старого Лева книгу, яка називається «Чарівний сад». Це графіка така, яку можна зробити кольоровою. І крім того, тут різні такі цікаві завдання.
За всім полюю. <laughs> Ну, за українською книжкою насамперед. Хоча в Києві теж можна це купити, але тут воно має якийсь такий особливий смак і особливий розмах.
У рамках форуму не тільки презентації книг, але й концерти. Брати Капранові, до прикладу, влаштували музичну інтерпретацію на тему вірша Володимира Сосюри «Любіть Україну» і назвали свій вечір «Любіть українок».
Ви знаєте, сьогодні чоловіки українські знову стали чоловіками. От буквально два роки тому український чоловік – це було щось типу домашньої худоби при жінці. Сьогодні вони стали воїнами, козаками, вони гинуть, вони захищають країну, вони роблять те, що потрібно. І вони сьогодні кохання стає дуже потрібною річчю, тому що саме коли чоловік стає чоловіком, жінка стає жінкою, і виникає оцей ефект. І тому наш мистецький захід – це будуть пісні, вірші на теми кохання, на теми класики, тобто.
Виручені кошти від нової книги «Веселих свят» брати Капранові передадуть на потреби української армії. До речі, на форумі діє і така ініціатива, як збір української книги для україномовного Донбасу. Тобто гості ярмарку віддавали свої книги, які пізніше організатори відвезуть в центральну бібліотеку міста Артемівська.
Такі люди приносять, видно, що старші люди, пенсіонери принесли просто книжки, з якими вони не розлучалися десятиліттями, такі вже затерті, зачитані, але все одно я вважаю, що е, таким чином в них є якась особлива цінність.
Триватиме форум до чотирнадцятого вересня. Вхід платний, за квиток треба заплатити десять гривень. І організатори обіцяють, частину коштів від квитків дадуть на потреби української армії. Ірина Папірник, Віталій Дорош. Підсумки тижня.
Таким був тиждень. Дивіться підсумки, аби нічого не пропустити. Миру нам та спокою.